Всім привіт, з вами я, Артем Підгорний, радий вас бачити на своєму каналі. У цьому відео поговоримо на тему мотивування. Дивіться, взагалі-то реально мотивування базується не на виплаті заробітної плати та бонусів за її виконання. Чому? Я поясню. Тому що людина, влаштовуючись на роботу, вже по замовчуванню приходить до вас за певними коштами, тобто за тим рівнем заробітної плати, який ви їй обіцяєте. Здебільшого на ринку праці вартість за одну і ту ж працю, ну, за схожі від діяльності, вони схожі. Ось. І там невеличкі розбіжності щодо вартості там, на ринку тих чи інших співробітників, залежно від їх кваліфікації. Тобто, фактично, ви конкуруєте не заробітною платою, не бонусами, а додатковою мотивацією. Що відноситься до додаткової мотивації? До додаткової мотивації відноситься умови праці, до додаткової мотивації відноситься колектив, відношення керівника, соціальний пакет, можливість розвитку і найголовніше здатність за допомогою роботи у вашій компанії досягати цілей та бажань працівника. І про це ми будемо зараз говорити. Дивіться, мало хто з вас знає, чим, як то кажуть, живуть ваші співробітники, що у них на душі, які в них відносини в родині, які в них відносини в колективі, які в них відносини з рідними, близькими. Ось, що в них відбувається по місту навчання, чи навчаються вони десь, і чим увлікаються, які є хобі. Мабуть, хтось з вас скаже, що ти кажеш зараз якусь маячню, і це мені нафіг не потрібно, мені потрібно, щоб він прийшов, виконав роботу і пішов. Я з вами не погоджусь. І не погоджусь навіть на прикладі вантажника, от, або прибиральниці. Вони повинні прийти, виконати роботу та піти. Так? Так.
Але що ви від них вимагаєте? Давайте розберемось. Вимагаєте ви від них якісного виконання роботи? Вимагаєте ви від них додаткової ініціативи по наведенню ладу на своїх робочих місцях? Ось. Вимагаєте ви від них чесності, порядності та іншого. Тепер інша сторона. А скільки коштує ця робота? Ця робота коштує, ну, мінімальний рівень заробітної плати. З тих, що можна вигадати, мені здається. І тоді виникає питання: а чому людина, яка приходить до вас на мінімальний рівень заробітної плати, яка здебільшого соціально неблагонадійна, якщо це там, ну, 50 на 50, щоб нікого не образити, соціально неблагонадійна, так? Так. І ця людина, це я не кажу про державні підприємства, на державних підприємствах там ціла історія, там люди виростають, там люди розвиваються, там люди живуть, для них праця це життя. Ось. А ми зараз беремо компанії приватні, так? І ось ці люди чомусь повинні турбуватись про вашу компанію, при тому, що вам на них начхати. Питання, а чому вони повинні це робити? Відповідь: та ну їм нафіг не потрібно турбуватись за вашу компанію. Розумієте, в чому справа? Ось. І якщо щось поламане, вони його доламають. Якщо щось криво лежить, вони його вкрадуть. Якщо десь не на їх полосі сміття, вони його облишать. Ось. Якщо десь щось гниле, вони їм пофіг, вони його відвантажать, їм плівать. Їм сказали перекласти, вони переклали. Далі. Цими людьми керують люди, які трошки вищі на щабель, ось, але яким також пофіг на вашу компанію. Ну, розумієте, да? І далі воно пішло по вертикалі, і таким чином ви дивуєтесь, а чого всім плівать? От я проходжу, я бачу, валяється, чого не підняти? Та того не підняти, того що вам плівать на них в першу чергу. Ось така цікава історія. І тепер повертаємось до мотивації. Для того, щоб розібратись з мотивацією, потрібно виконати певне завдання. Потрібно вивчити 10 співробітників своєї компанії, якщо менше, то вам ще краще повезло. Ось. Потрібно вивчити 10 співробітників своєї компанії у тому аспекті, у якому я зазначив на відео. І відповісти собі на питання, що я можу для цих людей зробити, для того, щоб вони краще відносились до мого бізнесу. Вот. А також дивіться далі мої відео, у яких я розповім вже другу частину мотиваційного блоку. Всім гарного дня, до зустрічі!